Правда чи брехня, що вчителька української мови пані Ольга піднялась на всі найвищі гори України?
Мабуть, правда, бо я щось пам'ятаю, вона розказувала про гори.
Мені здається, правда.
Я думаю, правда.
Правда, я думаю, вона нам казала колись.
Ні.
Правда?
Ну, мабуть, ні.
Це правда. Вона справді піднялась на всі найвищі гори України. Правда чи брехня, що вчитель географії пан Андрій має колекцію понад 500 галстуків?
Брехня.
Мені здається, це правда.
Неправда.
Напевно, теж правда.
Ні.
Неправда.
Думаю, ні.
Так, це неправда, тому що він має колекцію понад 1000 галстуків. Правда чи брехня, що завуч нашого ліцею пані Лілія мала польову ящірку як домашнього улюбленця?
Хочу сказати, що правда, але не знаю.
Брехня.
Наче це правда.
Тут я вже не впевнена, але давайте брехня.
<laughs>
Правда.
Брехня.
Ну, мабуть, правда.
Так, це правда. Правда чи брехня, що вчителька зарубіжної літератури пані Юлія у шкільні роки на фізиці писала вірші, а після уроків ходила на гурток дзюдо?
Ну, схоже на правду.
Думаю, це правда.
Не знаю, здається, брехня.
Ну, так.
Правда.
Мабуть, брехня.
Я думаю, це можливо. Ну, правда?
Так, це правда. Тому вона, напевно, і вчителька зарубіжної літератури, що вона писала вірші на фізиці, а після ходила на дзюдо. Правда чи брехня, що у вчительки української літератури пані Тамари одночасно вдома жили 10 котів?
Так, ну, я думаю, що брехня.
Правда, мабуть.
Здається, брехня.
Так. Котиків я люблю.
Я думаю, це неправда.
Правда.
Я думаю, ні.
Так, це неправда, тому що в неї одночасно жили 7 котів. Правда чи брехня, що в тютора Христини є фото зі змією на руках? Тобто у мене є фото зі змією на руках.
Думаю, це правда.
Мені здається, це правда.
Мабуть, так.
Ну, хай буде правда.
Так.
Правда.
Ну, думаю, да.
Так, я справді маю фото зі змією на руках. Правда чи брехня, що вчителька фізики, пані Любов, любить займатися декоруванням святкових зон і виготовляти штучні квіти?
Мені здається, так.
Я думаю, це правда.
Напевно, правда.
Неправда.
Так.
Брехня.
Правда, мабуть.
Так, це правда. Вона любить займатися декорацією, тому Любить декорувати зони, дні народження і так далі. Правда чи брехня, що вчителька математики пані Ольга, яка теж викладає у вас, 8 разів піднімалась на Говерлу?
Мабуть, правда?
Мені здається, брехня, але не знаю, або піднімалися, або піднімалась менше, або більше.
Як неправда? Це правда.
Ну, звучить як правда.
Думаю, це неправда.
Брехня.
Думаю, що правда.
Та, це правда, вона справді 8 разів піднімалась на Говерлу. А ще пані Ольга сплела більше 100 пар теплих шкарпеток для наших воїнів ЗСУ. Так, правда чи брехня, що вчителька історії пані Оксана грає в театрі та є диригенткою симфонічного оркестру?
Так.
Мені здається, це правда.
Думаю, правда.
Ні, неправда.
Так.
Правда?
Я навіть не знаю, ну думаю, що вона б там не змогла якось совміщати і те, і те. Я думаю, неправда.
Тут трішки питання з підвохом, тому що вона не є диригенткою симфонічного оркестру, але вона є акторкою аматорського театру. Чи правда, що вчитель історії пан Андрій любить заважати розмовами учням під час контрольних робіт?
Неправда, брехня.
Так, ну я його не знаю просто.
Здається, брехня, не знаю.
Так.
Напевно, правда.
Я думаю, це правда.
Я думаю, неправда.
Це правда. Він справді любить, коли діти пишуть контрольні роботи, їх трішки відволікати веселими історіями. Він мені розказував, я теж здивована була, що він таке робить, <laughs> але насправді так, він відволікає дітей інколи, щоб підняти їм настрій, щоб вони так не хвилювалися. Так, що тобі було найбільш таке незвичне, що ти прям здивувався?
Про 1000 галстуків від вчителя.
Мабуть, про те, що вчителька з математики піднімалась на Говерлу 8 разів.
Мабуть, перше, ну, що там якась вчителька на всі вершини зібралася.
Так.
І,
Угу.
мабуть, ще 8 разів на Говерлу, що зібралася вчителька. І, ну і, мабуть, що колекція там у вчителя є понад 1000 галстуків.
8 раз на Говерлу піднялася. Як?
Останнє і те, що 8 разів на Говерлу.
Насправді дуже багато цікавих фактів вчителів і досить таких, ну, не про роботу, не про викладання, а більш про особисте життя.